Вітаю вас! Сьогодні за допомогою цієї медитації ви звільнитесь від негативних установок, страхів і обмежень, які заважають вам жити вільно. Ця медитація допоможе вам розслабитися, налаштуватися на внутрішнє світло і перетворити сумніви на силу. Підписуйтесь на канал «Шлях до себе», щоб отримувати більше медитацій та інструментів для гармонійного життя. Знайдіть тихе місце, зручно вмостіться, зробіть глибокий вдих і видих. Почнімо. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися. Зосередьте свою увагу на кінчику носа. Відчуйте, як повітря входить і виходить, торкаючись ваших ніздрів. Ваше дихання рівне, спокійне, природне. Тепер перенесіть увагу в центр своєї голови, до епіфізу шишкоподібної залози. Відчуйте її як маленький елемент вищої сили, що з'єднує вас із вашою інтуїцією, вашим вищим Я. Тут знаходиться ваше джерело знань, ваш зв'язок із енергією Всесвіту. Тепер повільно направте увагу до свого серця. Відчуйте, як у ньому пробуджується тепле світло, як воно починає розливатися по всьому вашому тілу. Це світло сповнене любові, гармонії та очищення. Проведіть цей потік вниз до правої ноги. Відчуйте, як він огортає ваші пальці, стопу, гомілку, коліно, стегно. І з кожним видохом всі ці частини тіла розслабляються все більше. Далі перенесіть світло на ліву ногу, пальці ніг, стопа, гомілка, стегно. Світло розчиняє напругу, тіло стає легким та невагомим. Енергія підіймається вище, огортає ваш таз, живіт, внутрішні органи. Ви відчуваєте, як усе зайве, що накопичилось тут, поступово розчиняється. Світло тече вверх по спині, розслабляючи хребет, кожен м'яз, кожен ваш нерв. Ви відчуваєте, як напруга вас залишає. Зараз енергія досягає кінчиків пальців правої руки, рухається вище до зап'ястя, передпліччя, плеча. Ваша права рука стає важкою, спокійною і розслабленою.
Тепер лівою рукою тече той самий потік світла. Пальці, зап'ястя, передпліччя, плече. Уся напруга зникає. Світло огортає вашу шию, розслабляючи м'язи. Піднімається до голови, розслабляє щелепу, губи, ніс, очі, брови, чоло. Уся голова наповнюється світлом. Тепер перед вами з'являється велике дзеркало. Це відображення вашої підсвідомості. Подивіться в нього і запитайте, чого я боюся? Що мене стримує? Побачте, які слова чи образи з'являються, які страхи, які переконання. Можливо, це голоси з минулого, які говорили вам, що ви не зможете чогось, що у вас не вийде, що ви недостатньо сильні. Відчуйте їх, визнайте їхню присутність. Вони були частиною вашого шляху, але більше не мають влади над вами. Тепер уявіть, що у ваших руках з'являється потужний потік золотого світла. Це сила вашої душі, вашої істинної природи. Ви підносите його до дзеркала і, торкаючись цього відображення, бачите, як всі негативні установки починають розчинятися. Вони тануть, перетворюються на пил, що зникає у просторі. Тепер у дзеркалі відображається ваша істинна суть. Я сильна і здатна на все. Я довіряю собі та Всесвіту. Я варта любові, достатку, радості. Я дозволяю собі бути щасливою. Відчуйте ці слова, повторіть їх подумки або вголос. Дозвольте їм проникнути глибоко у вашу свідомість. Зробіть глибокий вдих і на видиху уявіть, як ці нові переконання стають частиною вас. Світло поступово стихає, але його тепло залишається всередині вас. Поверніть увагу до тіла, відчуйте руки, ноги, грудну клітку. Ви повертаєтесь у цей момент, у цей простір. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Коли будете готові, повільно відкривайте очі. Ви очищені, ви вільні, ви оновлені.